На Прикарпатті стережуться свинячої чуми. Нагадаємо, у Запоріжжі зареєстровано захворювання тварин цією недугою. Відтак в області вже створена надзвичайна протиепізоотична комісія. Тут вирішили, аби не занести вірус, ветеринари мають пильно стежити за роботою свиногосподарств загалом, а їх в нашій області шістдесят дев'ять, та за здоров'ям кожної тварини зокрема. Працюватиме в посиленому режимі і ветеринарна міліція. Оглядатимуть автотранспорт, вантаж та багаж, який належить пасажирам з уражених територій.
Ветеринарною міліцією спільно з іншими структурними підрозділами У М В С посилено контроль за переміщенням вантажів, зокрема з живими тваринами, тобто обов'язкове супроводження тварин ветеринарними документами, посилено контроль за переміщенням вантажів з обігом продукції з твариною походження, посилено контроль в торгових закладах, на ринках, гуртовнях щодо обов'язкового супроводження продукції тваринного походження ветеринарними документами.
За попередніми припущеннями санепідеміологів, вірус африканської чуми свиней завезли до України відпочивальники з Росії, адже у сусідній країні час від часу виникають спалахи цієї хвороби. В Україні її між тим не фіксували останні тридцять п'ять років. Фахівці зазначають, вірус свиней для людини не шкідливий. Натомість самій тварині не залишає жодного шансу на життя. Відтак головне – попередити недугу.
У Російській Федерації це захворювання вже триває п'ятий рік. Як бачимо, Російська Федерація і уряд вже визнають, що вони вже цю ситуацію контролювати не можуть. Не можна ні лікувати, ні профілактичних заходів немає, тому що не вироблені ні вакцини, ні сиворотки. Лише такими упереджувальними організаційними заходами можна його не допустити на територію країни чи області.
А ще ветеринари вже підготували ось такі листівки, які застерігають людей від африканської чуми та пояснюють, як діяти в разі виявлення хвороби. Їх обіцяють розклеїти у кожному селі, місті та районі Прикарпаття.